Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити про Starknet. Дуже класне фундаментальне рішення. Сьогодні хочу вам розказати дійсно про більш технологічну частину. Я не є сильний в технологічних частинах Starknet, але хочу сказати, що Starknet дійсно підійшов дуже круто до розробки власного продукту, так як розробляли вони довгі роки, близько 5 років продукт дійсно розроблявся від самого початку, дійсно такої вже дійсно націленої розробки. Вони винайшли свою мову власного програмування, це є Cairo, на чому будується Starknet, його екосистема. Це все дуже класно, тому що Starknet має свої власні функції. Зараз дуже багато крутих саме активностей, різноманітних акцій для саме технічної частини, тих, хто може якісь смарт-контракти, ноди і дуже багато чого іншого може ставити саме по технологічній частині. І Starknet все це стимулює. Ми знаємо, наскільки при лістингу хороший airdrop саме технічним розробникам видав Starknet, що говорить про те, що Starknet дійсно цінує людей, які можуть допомогти йому, допомогти мережі розвиватися і допомогти дійсно в технічній частині, тому що якщо технічно продукт буде розвинутий класно, то відповідно і звичайні користувачі будуть користуватися дуже круто, тому що це буде зручно, це буде якісно і буде дуже крута підтримка від технічної команди, яка завжди може пофіксити якісь баги або якісь нововведення, які дійсно ще не відточені от на ринку, тому що Starknet дуже багато чого нового пропонує, чого ще не мав ні один блокчейн, ні один продукт. Тому слідкуємо за Starknet, не фінансова рекомендація, DYOR. Буду всіх далі повідомляти про новини, апдейти в цьому проєкті. Всім па-па, до нових відео.